Подивіться, яка краса. Це мій букет хризантем, який я привезла з села. Ось це такі пишні біло-рожеві квіточки з жовтими серединками. А це більші. Вони схожі на ромашки. Теж біло-рожеві. Подивіться. Краса. А це вишневі, малинові, бордові з білими вкрапленнями. Бачите, на кінчиках пелюсток такий білий ніби наліт. А ще є, о, це, здається, так, це вони. Ось є білі, я вам показувала перші, а є такі бежево-рожеві, дуже ніжні. Ось тут красиві хризантеми лимонні, ну, біло, а, жовтуватою серединкою. Пишні, з більшими квіточками. Всі хризантеми високорослі, десь до метра півтора, їх треба підв'язувати. А в селі моя мама буде розсаджувати кущики, бо вони дуже розрослися, і хто бажає, може собі придбати. А, ще є червоні, але вони не дуже розквітли, ну, ще тільки починають розквітати, тому я їх не зрізала. Номер телефону напишу в описі під відео. Можете телефонувати або писати на вайбер. Хочу поділитися з вами такою красою.